Розділ 3. Аутсайдери. Літні канікули були насиченим часом для Геррі. Це було не лише тому, що він вирішив пофарбувати волосся та змінити свій образ, але й тому, що він вирішив приєднатися до банди. Щось, що він приховував від свого друга, його мати і навіть сестра не знали про це. Якби ти запізнився, я б уже думав відрубати тобі палець на нозі, тож ти не забув, сказав йому чоловік, який сидів. Була лише 5:30, тож у нічного клубу було кілька годин до того, як він офіційно відкриється. Однак сам клуб насправді був лише прикриттям і використовувався бандою, відомою як аутсайдери. Курець, який розмовляв з Геррі, був лідер аутсайдерів Деміон Хоук. Члени банди здебільшого носили костюми, що робило їх схожими на пересічних бізнесменів або тих, хто працював на секретну службу. Це включало і їхнього лідера, хоча навіть студент міг сказати, що це не так. У нього був цей божевільний вигляд, який був просто надто дикий як для того, хто мав цілий день сидіти у офісі. Він мав чорний ірокез та круглу сережку на правому вусі. Однак найвизначнішою рисою цього чоловіка були його очі. Вони були очі божевільного. Але як на людину свого віку Геррі був безстрашним. Якби ні, то він ніколи б не наважився вступити до банди. Але ці люди все одно його лякали. Геррі ковтнув слину, не кажучи ні слова, а долоні його почали трохи пітніти. Гей, я жартую, засміявся Деміон, чому б тобі не піти погуляти, поки дорослі не закінчать розмовляти, я попрошу когось позвати тебе, коли ти будеш нам потрібен. Під час ходьби Геррі трохи тремтів. Важко було сказати, чи Деміон насправді жартував про таке покарання. Там бували випадки, коли він був свідком того, як лідер насправді відрубав кінцівки одному зі своїх. Перш ніж приєднатися до цієї банди, Геррі вирішив провести деяке дослідження банди. На жаль, він прочитав лише кілька коміксів та книжок, чесно кажучи, це привело його до висновку, що це не складе великих труднощів. Навіть фільми романтизували банди. На жаль, бути у справжній банді виявилося зовсім не схоже на ті комікси та фільми. Учасники аутсайдерів робили все, щоб отримувати прибуток. Вони не цуралися продажу наркотиків, вбивств, крадіжок або вимаганням. Було багато разів, коли Геррі хотів просто піти, але його там тримали дві речі. Одним із них був страх покинути це місце. Чи взагалі вони його відпустять після всього, що він бачив і чув, це було запитання, яке він не наважся сказати вголос. Давай, Геррі, ти зможеш. Тільки подумай про гроші, чувак, давай вперед. І це була друга причина. Відчинивши двері, Геррі зайшов у задню частину нічного клубу, де був великий коридор. Усередині були інші підлітки, які не були надто дуже далекі від нього за віком, сидячи на дивані.
Він сів поруч із ними, але жоден з них не промовив жодного слова. Геррі бачив їх кілька разів раніше, але наскільки він міг судити, жоден з них не навчався в його школі. Дивлячись на них, він замислився, які могли бути причини їхнього перебування тут. Не конкретно сьогодні, це якраз він знав, а чому вони вирішили вступити до банди. Більшість хлопців його віку приєднувалися лише з необхідності. Світ був важким місцем для життя в той момент. Економіка зазнала значних змін з моменту запровадження автономних машин. Це створило нові робочі місця, але водночас позбулося багато старих. Власна родина Геррі постраждала від наслідків. Його стара мати втратила роботу на заводі, яка збирала деталі, але вона була не єдиною. Масове безробіття зруйнувало багато сімей. Рішенням уряду для вирішення цієї проблеми було запропонувати перепідготовку. Нові навички та відділи, яких зараз потребує світ, такі як кібербезпека, програмування, інженерія, механіка тощо. Пройти будь-яке навчання з тим обмеженим часом, який у неї був, виявилося занадто складно. Відтоді вона була змушена займатися лише підробітками. Все це створило систему рівнів у містах і селищах, що робить розрив між багатими та бідними ще більш очевидним. Рівень 5 був би найнижчим, тоді як рівень 1 був би найвищим. Ці рівні були на основі того, наскільки високим був їхній щомісячний валовий внутрішній продукт. Якість життя, технології, медична допомога – все це було кращим, чим більше готівка, яку генерує місто чи селище. Однак був один сектор, який почав процвітати завдяки цьому, і це була організована злочинність. Для них дуже прибутково, оскільки вони годували та обслуговували справді зневірених, які чіплялися за будь-що, особливо ті, хто жили на п'ятому рівні, водночас обслуговуючи верхівку вищого рівня. Банди існували у всіх багаторівневих містах і часто працювали разом через посередників. Аутсайдери були однією з таких груп. Вони не були великобандою, але широко відомі, їх боялися майже всі у місті. Геррі був родом з маленького містечка, він знав про погані речі, які вони скоїли, але вирішив ігнорувати це. Їхнє місто було третього рівня, тому якість життя була нормальною, але вони мусили йти на жертви, щоб залишитися тут. Змушені жити в маленькому занедбаному районі, де обмаль місця. Однак вони ледве трималися, незважаючи на всі спроби матері приховати це від них, вони обидва про це знали. Геррі бачив рахунки, які посилали поштою. Якщо так продовжиться, тоді це було б лише питанням часу, коли їм доведеться переїхати до міста нижчого рівня. Освіта була б гіршою, а рівень злочинності був вищим.
Він не збирався цього допустити. Їхнє життя і так вже майже перетворилося на лайно, і він не хотів, щоб воно погіршилося. Він хотів кращого майбутнього для матері та молодшої сестри, навіть якщо йому доведеться заплатити за це. Він був старшим братом, єдиним чоловіком у домі, і він хотів повернути послугу своїй матері, яка доглядала за ними навіть у важкі часи. Він не хотів тікати, як той чоловік. Поки я чекав у коридорі, подвійні двері раптово відчинилися. Коли Геррі побачив, хто це, його очі засяяли. «Гей, малий, ти знову тут», – привітав його чоловік із самовдоволеною посмішкою. «Кірку, я щойно бачив твій бій сьогодні вранці. Вітаю з перемогою», – сказав Геррі, зістрибуючи з дивана. Чоловік, який зайшов до кімнати, був тим самим, що й на відео, яке він дивився раніше з Томом та їхніми однокласниками. Більшість змінених працювали в якійсь організації, і Кірк не був винятком. Він працював на аутсайдерів. Вони були його спонсором або принаймні вони володіли корпорацією, частиною якої був Кірк. Геррі не знав багатьох деталей того, як складалися стосунки між ними. Він навіть не міг уявити, скільки грошей витратили аутсайдери, вклавшись у Кірка, щоб той став напівсуперзіркою у бою змінених, який був сьогодні. Коли людина-жаба ось так підстрибнула, а ти використав свою грубу силу, щоб розбити його об землю, тобі все не здавалося надто легким, сказав схвильовано Геррі. Можливо, це виглядало легко, але більшість речей, які я зміг зробити сьогодні, це тільки тому, що я змінений. Не намагайся робити щось подібне сам, інакше ти тільки собі нашкодиш. Кірк застеріг свого надмірно завзятого фаната. Я знаю, відповів Геррі, трохи пригнічений, думаючи про те, яке було б його життя, якби він сам міг бути зміненим. Побачивши дивний вираз його обличчя та помітивши ще щось в Геррі, над головою Кірка засвітилася лампочка. Я знаю, в тебе ще є час, перш ніж ти займешся своїми справами, так ходімо зі мною, наказав Кірк. І не хвилюйся, якщо Деміон подзвонить, я скажу, що ти був зі мною. Геррі не знав, що відбувається, але довіряв Кірку і вирішив слідувати за ним. Відтоді, як він приєднався до банди, всі здавалися трохи страшними, грубуватими всі, крім Кірка. Зі зміненим все ніби простіше. Добре те, що до Кірка ставилися як до досить цінного активу для групи, щоб йому сходило з рук те, що іншим не сходило з рук. Якщо Кірк сказав, що не потрапить у біду, тоді все має бути безпечно. Вони вдвох вийшли з кабінету та підійшли до однієї з порожніх клубних кімнат. Це був досить великий клуб із трьома різними кімнатами, які часто грали три різні музичні жанри. Зараз вони були у тій, що була відома як сирна кімната. Зазвичай там грали всі популярні хіти з того часу, коли мати Геррі була б його віку. Однак вдень це виглядало зовсім інакше.
Ліхтарі були вимкнені, тож не було жодних кольорових вогнів, а дискокуля зверху виглядала менш особливою. «Що ми тут робимо?» – спитав Геррі. «Ти ж не збираєшся мене просити потанцювати з тобою чи щось таке?» Кірк почав сміятися, а Геррі здалось, що він має талант змушувати його сміятися. «Ні, ідіоте. Я навчу тебе битися». Як битися, навіщо мені цьому вчитися? Кірк показав на свій ніс, і саме тоді Геррі зрозумів. Його ніс все ще був зламаний після тренування у регбі. Хаєм, здається, він щось неправильно зрозумів, він думає, що з мене знущалися чи щось таке. Ні, зачекай, це тобі не потрібно пояснювати. Я впевнений, що інший хлопець виглядає гірше. У будь-якому разі буде показати тобі кілька основних прийомів з такою роботою, якою ти займаєшся, хто знає, коли це знадобиться, перебив його Кірк. Геррі більше нічого не сказав. Він вирішив, що було б дурістю, якби він спробував прояснити це непорозуміння. Крім того, оскільки один з його кумирів запропонував дати йому особистий урок, було б нерозумно з його боку намагатися відмовитися від нього. Все почалося з того, що Кірк показав йому перший базовий удар у боксі джеб. Він кілька разів продемонстрував його, б'ючи кулаками по повітрю. Геррі помітив кілька важливих моментів. Права рука Кірка завжди закривала бік обличчя навіть під час удару. Ліва нога злегка поверталася б під час удару назовні, водночас його стегно рухалося всередину. Замість поштовху удар був різким. Тепер настала черга Геррі спробувати, він повторив усі кроки у своїй голові. Він вдарив кілька разів, і це виглядало добре та відчувалося правильно. Схоже, у мене є до цього талант. Можливо, мені варто вступити до боксерського клубу, а що ти думаєш? Спитав Геррі, але, повернувши голову, він побачив розчарування на обличчі Кірка. Вибач, сказав Кірк, потираючи потилицю. Ваш удар хороші, рухи ідеальні, ти все зробив правильно. Гаррі відчував, що наближається велике але. Але твій удар такий повільний. Це максимально швидко і сильно, як ти можеш, спитав Кірк. Геррі би з задоволенням сказав йому, що це не так, але, на жаль, це було б брехнею. Він старався щосили, не стримуючи себе. Здавалося, що для нього все завжди закінчувалося саме так. Він розумів теорію, як все працює, проте з якоїсь причини це було неможливо виконати так, як він уявляв собі це в голові. Двері до сирної кімнати відчинилися та перервали їхнє тренування. Один із чоловіків у костюмах зайшов.
Ось ти де, бос шукав тебе. Коли Геррі повернувся до першої клубної кімнати, він побачив, що Даймон все ще сидів на дивані. Навпроти нього сиділо п'ятеро підлітків, включаючи Геррі, всі стояли прямо та чекаючи наказів. На столі було п'ятеро металевих портфелів, замкнені на унікальний код. Час вам братися до роботи, сказав Деміон. Це була робота Гаррі в організації. Він працював перевізником, а сьогодні ввечері його завданням було доставити все, що було в цих валізах. Поки Деміон пояснював деталі роботи, щось привернуло увагу Геррі. Це було лише на коротку мить, тому він не був певен, чи можливо його очі зіграли з ним жарт, але він відчував, що бачив щось дуже дивне. Цей портфель щойно ворухнувся. Розділ.